Перед початком відео зараз будуть результати минулого розіграшу на 1000 коїнів. Під цим відео потрібно було залишити коментар, тому копіюємо ссылку, вставляємо. І зараз нам буде відомий переможець. І переможцем стає ось ця людина. Будь ласка, відпишись мені або в Діскорді, або в коментарях, і я тобі переведу 1000 коїнів. Всіх вітаю! Сьогодні ми знову на Upload RP. Зайшов трошки пограти. Сьогодні хочу вам показати такі роботи, як автогон. Наразі в мене максимальний рівень прокачки цієї роботи. А мені видали для того, щоб я міг зрозуміти і розказати вам, який можливий максимальний заробіток при прокачці цієї роботи. А також в нас є трохи балансу для того, щоб покрутити кейси і вже нарешті вибити звідти ту саму найшвидшу тачку. Тому давайте не будемо затримувати ваш час. Зараз ми швиденько виберемо автівочку собі. Так, що потрібно для того, щоб почати працювати автогонщиком? Ну, по-перше, дивіться, це вступити до якоїсь крайм фракції. Це або мафії, або банди. Вступити, я думаю, у вас проблем не буде. Потім, що ви робите далі? Ну, після того, як вже там приймуть, все вам розкажуть, ви там надягнете, ну, там як, не те, що фракційний одяг, там червоний або зелений, ну, коротше, не суть. О, що вам потрібно буде робити далі? Це приїхати ось сюди, на цього челіка, підходите ось до цього ламара, натискаєте Є, і тут ми бачимо, що в мене поточний рівень 6, це максимальний, бонус до оплати 110%, затримка сповіщення поліції. Коротше, ви нажимаєте «Отримати завдання», і вам в чаті пишеться, яка у вас модель та який там номерний знак. Ви дивитесь по мапі, з'являється ось такий червоний кружок. Ви на нього їдете. Так, мало не забув, для того, щоб вам саме здійснювати взлом авто, потрібно буде заїхати в будь-який 24/7 та купити, викрутка потрібна. Ламаються вони чи після кожного взлому, чи може бути, що взлом не вдався. Тому беріть одразу декілька штук. Це не являється нелегальним предметом, і тому ті ж копи не зможуть вас забрати ці відмички та приписати вам якусь статтю. Приїхавши на червоний кружечок, ви шукаєте автомобілі на парковках. Вони не можуть стояти будь-де, вони будуть стояти тільки на якійсь парковці. Тому ви катаєтесь собі і дивитесь, шукаєте автомобіль за маркою та номерним знаком. Ось ми її знайшли. Так, Інфернус, Інфернус, номерний знак співпадає. Все, починаємо зламувати. Підходите до автівки, ловите міточку, натискаєте кримінальні, зламати двері. Починається міні-гра. Тут на клавішу на стрілочку вверх ви підіймаєте Замочок, і коли він стає зеленим кольором, ви натискаєте пробіл. І так 4 рази. Так, поняв. Першого разу щось в мене не вдалося. Давайте ще раз. Так, все, добре, зламали тачечку, вона зразу заводиться. Дивіться, після того, як ви її взламали, до поліції одразу приходить сповіщення. В них десь відображається, я не знаю точно, яке там коло. Ну, десь приблизно таке коло, що в цьому районі тільки що взламали автівку. У них є номерний знак, можливо, назва вашої автівки. Тому після того, як взламали, швиденько давайте по газам. Що у них там? Перерва на каву чи що? Ну добре. Це я так, для відоса наглію, одразу їду по М2, але вам раджу якимось обхідними шляхами, якимись там трущобами добиратись до точки здачі, бо копи реально працюють. Це їх заробіток, їх гроші, і їм потрібно вас зупиняти і кафати. Тому будьте обережні. Всі автівки, які ви будете взламувати, ну, мабуть, 90% вони будуть ванільними зі звичайної GTA-шки. Їхня швидкість приблизно буде 180 км на годину. Ось іноді, можливо, вам будуть попадатися автівки з реального салону. Мені вже декілька таких попадалося, і ну, це 100% інфа, що вони там будуть. Вони вже будуть їхати трохи швидше. Тому ось так. Так, ми доставили першу автівку, нам за неї дало 20 тисяч. Тому зараз давайте для якоїсь статистики я буду возити їх годину і підрахую, скільки в мене вийшло заробити. Я думаю, там буде десь тисяч, можливо, 100, можливо, трохи більше. Щоб ви зрозуміли, чи варто вам вкачувати автогонщик. Також є ще система прокачки сімей. Вона знаходиться, ну, якщо у вас є сім'я, або ви є в сім'ї, ви натискаєте організація, покращення, і якщо ви вибирали крайм сторону вашої сім'ї, то у вас тут будуть ось такі бонуси. Ви там виконуєте завдання, отримуєте там репутацію, бали сім'ї, туди-сюди, і прокачуєте собі ось такі рівні. І на третьому рівні у вас буде бонус на 30% більше нагорода. Тобто зараз, якщо я отримав 20 тисяч доларів за угонку, то ви ще до цього будете отримати ще зверху плюс 30%. Ну, тобто це взагалі дуже непогані гроші, дуже непогані. Тому давайте зараз я поїду, буду катати годинку і подивимось, скільки ми заробимо. За кожну успішну гонку я буду відкривати кейси, бо я зараз бачив, є копи і є шанс, що я трохи поїду та посиджу тюряшку. Ну, ми сподіваємося, що такого не буде, тому давайте, поїхали. <clears throat> Так, також ще хочу дещо додати. Дивіться, ви здаєте свою автівку, ви без машини. Як питання добиратися до вашої автівки, якщо вам в будь-якому випадку потрібно буде здавати транспортний засіб або тут, або тут. Тобто на мапі всього лише дві мітки для здачі.
Тут і тут. А ви можете, якщо у вас нема зброї там в інвентарі чи там якихось нелегальних предметів, бо після перезаходу вони всі будуть зникати, якщо ви виберете місце спавну, будинок там або щось інше. Вони залишаються тільки в тому випадку, якщо ви після перезаходу обираєте останнє місце, ну, тут, де ви знаходитесь. Тому, що я раджу? По-перше, ну, не їздити з будь-яким нелегалом, який вас гра забере, якщо ви перезайдете на будинок. Ось, ви можете, якщо у вас будинок тут, ну, будь-де, ви можете натискати F1, релогатись, заходити собі на будинок, брати автівку і знов рушати брати до цього ламара завдання. А спосіб номер 2, це я таким користуюсь, бо я їжджу з зброєю, бо бувають і пограбування, і копи стопають, і можна там з ними пострілятись, поборотися. Що роблю я? Орендую цей байк, бо він їде 73 км на годину. Після чого, та зупинись тут вже. А після чого я добираюсь до цієї парковки, і на цій парковці, стоячи на мітці, я викликаю до себе автівку. Виклик коштує $500. А після чого я знов з цієї парковки приїжджаю сюди до Ламара, беру нове замовлення і вже їду в місто за автівкою. Ну він щось підозрює, це 100%. Ну добре. Чи може він просто на мій задок дивився? Ми приїхали на парковочку, після чого дістаємо свій планшет, обираємо транспорт і обираємо транспорт, який хочемо до себе евакуювати. Ось, наприклад, ETR 35. І чекаємо хвилину. Ну, цю автівочку нам доставили. Зараз я поїду швиденько покладу гроші на карту, в мене було по нулям, і через годину розкажу вам, скільки в мене вийшло. Також, якщо будуть якісь цікаві моменти, теж, звісно, буду показувати. Також будьте уважні, коли будете класти гроші на свій рахунок, кладіть бажано в тому банку, де ви відкривали свою картку, бо там не буде комісії. Зараз я ось кладу в банку, ну, який знайшов перший, і в мене комісія 2% на поповнення моєї картки. Так, давайте зараз я ставлю таймер на годину і зустрінемось через неї. Все, погнали. Так, перше є, це ми як домовлялися. Відкриваємо десь, давайте 5 кейсів. Беремо одразу інше замовлення. Друга автівочка є. Давайте кейси швиденько. Так, добре, тачка вже є у нас. Давайте далі. Щось відчуває моя попка. То зараз за мною буде якась погоня. Але ж все ж таки ні. Моя попка мене підвела. Мабуть, це погано, коли попка підводить. Так, ще одна автівка є. Давайте далі кейси крутити.
Так, ну добре, на цій ноті, я думаю, відос можна закінчувати. В принципі, все, що ми хотіли, ми зробили. Повідкривали кейси, поганяли гонки і все ж таки сіли в ту тюрму. Ось, тому давайте ще кейсів відкриємо. Раз нас вже посадили. Давайте 5 штучок. Так, тому так, да. А на цьому у мене все. Дякую, що дивилися. Давайте, пока.